Містере Ренфілд, вітаю. Я граф Дракула. З вас вийде чудовий асистент.
Ні, це ж монстр. Ми захистимо вас.
Даю слово найнадійнішої інституції на землі – католицької церкви.
Ренфілд, твоя єдина мета – служити мені. А тепер їстоньки!
Я хочу нормального життя.
Благослови вас, Боже.
І вас благослови, сестро.
Ви герой.
Роберт Монтегю Ренфілд. Дозвольте пояснити, я працюю на Дракулу.
На графа Дракулу?
Це справжній Дракула!
Мене називають темним, а ще володарем смерті.
Знаходиш йому людей, яких він їсть?
Я роблю багато всього.
Наприклад, мантію переш?
Ні, її тільки в хімчистку. Виключно.
Я б це приміряв.
Що ви скоїли з собою, докторе?
Якби ж я знав. Я мав померти, а став живішим, ніж будь-коли.
Вдалось?
Складно сказати. Зросли сила та швидкість. З'явилась здатність до ехолокації. На що ще я здатний?
Є якісь межі. Мають бути.
Щось усередині прагне полювати і пити кров.
Майкл.
Я б усе віддав, щоб рятувати життя. Та невідомо, чого від мене чекати.
Життя рятують, а не забирають.
Твоя мета зцілити світ чи знищити його?
Ця істота значно могутніша за саме зло. Вона бажає поглинути усе живе на землі. Лише ти врятуєш нас. Він уже близько.
У світі існує диявол, і я його зустрічав.
Але ти не догодиш мені так, як він. Я готова.
Коли настає ніч, страх набуває форми у темряві.
Що відбувається?
Смерть починає ніч спочатку. Там чекають нові жахи.
Прошу, витягни.
Я спробую, не ворушись.
Що? Зникло?
Так, так, зникло.
Що? Воно всередині!
Ваші ночі тут полічені. Якщо помрете забагато разів, то ваш час мине. Ваш єдиний вихід – дожити до світанку.
Джої, мені шкода за те, що з вами станеться.
Що?
Що за фігня?
Чорт, треба тікати звідси.
По-моєму, вона щось знає.
Народ. Народ! Народ!
Яханий!
Що це в сраку таке? Ми викрали бляха вампіра. Балерину вампіра.
Що тут скажеш? Люблю погратися з м'язком.
Ця паскуда літає! Я, бляха, ненавиджу балет.
Тварин щось пошматувало.
Усе поголів'я?
Це укус, я бачу.
Обшукайте корабель.
Ми взяли на борт якусь почвару.
Ночами він п'є нашу кров. Він десь тут. Ми звемо його Дракула.
За вами!
Ви бачили, якого він розміру?
Я вб'ю цю заразу.
Він на кораблі. І це наша загибель.
Демон не вигадка. Хай зглянеться Господь на усіх нас.
Я об'їздив увесь світ. Бачив, як люди гинуть, з причин, яких уявити не міг. Люблю тебе, брате. Будь обережним. А вже ж. Та серед усього жаху я ніколи не бачив демонів, чи привидів, чи магії. Дотепер.
Пустіть мене! Агов! Тут якась чортівня відбувається!
Якщо гратимешся з дияволом,
Пустіть! Пустіть мене! Хто-небудь! Пустіть мене, чуєте? Благаю!
врешті він прийде до тебе додому.
Хто ти?
Ви пізно.
Я ж казав тобі, що маю йти на...
Ранкова чистка басейну.
Ти вбив у понеділок вампіра, то донька Одрі.
Гроші.
Мій пресіос.
Це лише один чоловік.
Знайди його.
То які плани на сьогодні?
Ловити вампірів.
Гей, гей, не блюй тут.
Я все ковтнув.
Знаєш, як все скінчиться?
Ти мені скажи.
Ти вбив мою доньку, Яблонський. Я просто повертаю борг.
Пригнись!
Що з тобою? Ти усявся? Бро. Гей, мокрі штанці. Цей чоловічий світ не для малят.
Вампіри проти Бронкса. Братан, ти що тут робиш? Уже занадто пізно опиратися. Ми просто винищимо вас. Усіх до останнього, як паразитів. Схоже, у Бронксі завелися кровосіси. Ніхто Сліма не шукатиме. Чого, бо він засранець? Ні, чувак, бо він із Бронкса, як ми. Зараз багато всілякого коїться. Не втрачайте пильності. Добре, я щось ніфіга не вкурив. Чим на життя заробляєте? Нерухомістю. Ви що, подуріли по ночах швендяти з вампірами під боком? Треба часник, дерев'яні кілки і останній альбом Поплавського зараз же. Я піду до гнізда і всіх їх там переб'ю. Одна ніч із вами, і на мене вже полюють кровосіси з бандитами. Вампір! Тікай!
Моя жага до крові ненаситна. Моє прокляття – це знак, який я нестиму з собою. Немає шляху назад? Я б хотів контролювати свої почуття. Для мене вже немає порятунку.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.